Прийміть, їжте, це є тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів.
Святитель Миколай дуже велике значення має для українського народу, тому що в кожній хаті є його образ. І насправді від нього ми вчимося, але ще він наш небесний заступник, щоб ми були добрі. Бачимо, раз у рік весь світ стає принаймні трохи добрішим завдяки Святому Миколаю. І навіть ті, які не почитають святих, вони видумують різні легенди про Діда Мороза або інших якихось. І все одно наприкінці року, коли ми святкуємо свято Святого Миколая, вони обдаровують інших людей. Я бажаю, щоб ця доброта замешкала в наших серцях. Нехай Господь рясно благословить вас, вашу спільноту, родини, місто Золочів, нашу Україну, особливо, щоб настав довгожданий і справедливий мир.
Щиро всіх вітаю зі святом, радісним, веселим святом святого чудотворця Миколая. Сьогодні святкуємо в Золочеві праздник у цій церкві. Хай святий Миколай через своїх помічників, які є поміж нами, якими ми також є його помічниками, створить ці чудеса, яких ми найбільше потребуємо. Головне чудо, якого ми всі чекаємо, щоб була перемога. Закінчилась війна, настав справедливий мир. Ну і також багато дрібніших чудес, яких хочемо і чекаємо в нашому житті і в житті наших ближніх.
Ой, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколай. Від напасти не даєш му віки впасти, Миколаю. Ой, хто, хто к ньому прибігає, Миколаю.